Культура є складним суспільним феноменом, який відігравав і продовжує відігравати величезну роль у життєдіяльності людини. Місія культури в сучасних надскладних умовах російської агресії дуже відповідальна, адже формування України як суспільства, так і держави неможливо без духовного оновлення її народу. Тож і уявлення про функції закладів культури на даний час мають відповідати новому розумінню культури дозвілля. Дозвіллєва діяльність нині сприймається як культуротворчий процес. Конотопській міській територіальній громаді здійснює діяльність дванадцять закладів культури, які знаходяться в підпорядкуванні відділу культури і туризму Конотопської міської ради. Два будинки культури, один палац культури, чотири бібліотеки, публічна бібліотека та три її філії, один музей, краєзнавчий музей імені Олександра Матвійовича Лазаревського, дві дитячі музичні школи та два центри культури дозвілля. На фінансування галузі культури в дві тисячі двадцять третьому році з міського бюджету було виділено сорок мільйонів сімсот вісімдесят одна тисяча шістсот сорок шість гривень. Це для того, щоб ви розуміли, як ми жили і як наповнюється бюджет. За надання платних послуг закладами культури протягом року ми отримали, ви отримали на свої рахунки дев'ятсот тридцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто, дев'ятсот дев'ятнадцять гривень, пошти що мільйон гривень. В тому числі плата за навчання, платні гуртки, організація концертів та вистав вісімсот сорок тисяч шістсот гривень, надання в оренду майна в закладах культури вісімдесят п'ять тисяч чотириста тридцять чотири гривни, реалізація майна, це мається на увазі здача макулатури бібліотеками, це наша е, акція, як вона називається, Наташ? Здай російську мову книжку, допоможи З С У, сім тисяч вісімсот вісімдесят п'ять гривень. Благодійних коштів – це гранти і благодійні внески, це ми включаємо сюди і музей благодійні, е, кошти, і, е, грантові кошти, що ми отримали, і благодійні внески, які нам, е, спрямували підприємці, інші фізичні особи. один мільйон сім тисяч чотириста сорок дві гривни. Всього залучили ми коштів позабюджетних один мільйон дев'ятсот сорок одну тисячу триста шістдесят одну гривну. Е, Також, е, в нашому бюджеті, е, є таке поняття бюджет розвитку. Це теж бюджетні кошти, і їх отримала галузь культури в цьому році один мільйон триста сімдесят шість тисяч. сімсот тисяч – це на придбання нашого автомобіля, двісті тридцять шість тисяч дев'ятсот на придбання оргтехніки для потреб закладів культури. Ви знаєте, що ми придбавали сканери і ноутбуки. Е, Це, е, вважається капітальне придбання, вони фінансуються з бюджету розвитку. триста дев'яносто тисяч на виготовлення двох проєктно-кошторисних е, пакетів на встановлення пожежної сигналізації в двох дитячих музичних школах. У нас є П К Д, ми їх показуємо, до речі, Анастасії в економіки давали в різні фонди, на різні, в тому числі регіонального розвитку і таке інше. І п'ятдесят тисяч було виділено на придбання книг для наших бібліотек. Книги вже знаходяться на полицях, їх вже, маю надію, беруть читачі. Це бюджетні кошти, які нам виділили міський бюджет. Напрямку забезпечення надання початкової музичної освіти та вокального мистецтва, розвитку індивідуальних творчих здібностей та підтримки талановитих дітей учнівської молоді в Конотопській міській територіальній громаді працюють дві дитячі музичні школи. Конотопська дитяча музична школа номер один. В школі працюють тридцять шість викладачів. Із них дванадцять спеціалістів вищої категорії, згадали Тетяна Михайловна разом скільки, згадували минулого разу, вісім старших викладачів та два викладача, члени Національної спілки кобзарів України. Я так розумію, це бандуристи. Здобувають освіту в школі триста сорок учнів. Протягом двадцять третього року учні школи взяли участь у сімдесяти чотирьох фестивалях та конкурсах різних рівнів і здобули сто дев'яносто п'ять призових місць. Звісно, ми всі розуміємо, що це всі е, творчі конкурси були у режимі онлайн. На базі школи протягом минулого року відбулися відкритий обласний фестиваль-конкурс на народних інструментах «Конотопська растепуха» в дистанційному форматі, участь в якому взяли двісті вісімдесят шість учнів з двадцяти трьох школ чотирнадцяти міст Сумської області, Києва, Житомирської області. Та регіональний конкурс юних музикантів «Шлях до зірок» теж у дистанційному форматі, участь в якому взяли вісімдесят шість учнів з вісімнадцяти шкіл, одинадцяти міст Сумської області, Києва і знов-таки Житомирської області. Викладачами та учнями школи підготовлені три проектні роботи. Робота «Наш світоч Тарас Шевченка» отримала диплом лауреата першого ступеня на всеукраїнському мистецькому конкурсі до дня народження Шевченка Тарасова Стежина та всеукраїнському багатожанровому фестивалі конкурсі мистецтв «Свою Україну любіть». Робота «Веснянки, гаївки, весняні обрядові свята» показана на місцевому телебаченні. До речі, ця робота війшла в наш проект відділу культури «Українські традиції». Пам'ятаєте, да, як ми знімали щедрівки, щедрик, веснянки, гаївки. Тобто я дуже дякую Тетяні Михайлівні, що вона підтримала саме тему весінніх, весінніх традицій нашого народу. Робота «Вечорниці на Андрія» отримала гран-прі на всеукраїнському е, багатожанрового фестивалю конкурсу «Різдвяна казка». Зроблено відеозаписи зимових обрядових свят, колядують зорі на Різдво Христове, ой колядки та щедрівки пісні радісні зими, коляда поклонімось Божій дитині та коляда народився Бог на санях. Сразу видно, що перша музична школа, вона плекає цю е, тему, да, народних е, традицій е, України. Протягом року проведено дев'ятнадцять тематичних уроків, два відкритих уроки за межами школи. Під час благ-, проведення благодійних культурно-мистецьких заходів зібрано в школі, в самій школі, це не в загальноміських заходах, кошти у сумі сорок дев'ять тисяч гривень так передано на потреби військовим. До речі, у нас Тетяна Михайловна відкрила е, рахунок Монобанку. Він так вважається, і Юлія Володимирівна Шпинь. У нас це таких два загальних рахунки, куди ми скидаємо гроші на допомогу Зе Се У. Конотопська дитяча музична школа номер два. В музичній школі працюють двадцять чотири викладача, з них сім спеціалістів вищої категорії, три старших викладача та один викладач, член Національної спілки кобзарів України. Вона тут у нас, мабуть, сьогодні присутня, Тетяна Васильівна Парінага. Здобувають в цій школі освіту сто дев'яносто п'ять учнів. Хочу зауважити, що з початком війни ми трошки зменшили контингент учнів музичних шко-, музичних школах, але за два роки, вже скоро двадцять четвертого лютого буде два роки нашої, не нашої, а збройної агресії Росії, да, то ми підняли цей контингент і дітей ми вернули в стіни наших школ.
Нашої боротьби, да, з агресією.
Протягом двадцять третього року учні цієї школи взяли участь у шістдесяти п'яти фестивалях та конкурсах різних рівнів та здобули сто п'ятдесят чотири призових місця. Це дуже багато. Ну, ви молодці, це перше, друге місце, це лауреати. На базі школи протягом року відбувся відкритий обласний конкурс юних виконавців на духових ударних інструментах «Дзвінка голоси сурми», участь в якому взяли понад сімдесят учасників Сумської та Вінницької області. Під час проведення благодійних культурно-мистецьких заходів зібрано коштів у сумі двадцять одну тисячу гривень та передано на потреби військових. Обидві музичні школи постійно проводять заходи благодійні, е, і збирають кошти на допомогу Зе Се У. двадцять третій рік на тисячу сто дев'яносто дві особи більше прийняв музей, ніж в двадцять другому році. Чому це сталося? Ми постійно, е, показуємо цифри і рівняємо. Ми маємо розуміти, навіщо ми цю цифру, цифру називаємо. В двадцять другому році з початком війни у нас була постанова Кабміну про закриття всіх музейних закладів. Потім вони почали пом'якшувати цю постанову, е, м, трошечки дозволили відкриті простори відкривати. І в музеях, коли ми поїхали, до речі, І Юрій Іванович був в Полтавському художньому музеї. Саме там ми побачили, що самі важні і цінні артефакти були спаковані і збережені, чи відправлені на евакуацію, а зали з сучасним мистецтвом все-таки вони залишили відкритими чи відкрили і е, приймали відвідувачів. Тож цього дня ми теж в музеї нашому краєзнавчому, так же було, Наталя Петрівна, так? Почали е, робити щось <clears throat> подібне, бо люди не мають забувати про свою історію і про свій рідний край. І відкрили декілька залів, ми тут проводимо заходи, ми проводимо сучасні виставки. На, одночасно з тим ми зберігаємо ті предмети, які маємо зберігати відповідно до діючого законодавства. По експозиції музею за рік двадцять третій проведено сто п'ятнадцять екскурсій. Під час проведення благодійних екскурсій було зібрано кошти у сумі десять тисяч на потреби Зе Се У, фахівцями музею проведено тридцять масових заходів і проекспоновано дев'ятнадцять виставок, виставок, в тому числі за межами музею, в навчальних закладах, в установах. Традиційно була проведена щорічна наукова краєзнавча конференція «Конотопські читання чотирнадцять» в режимі онлайн. В конференції взяли участь близько тридцяти науковців з міст Ха-, Київ, Харків, Одеса, Чернігів, Суми, Ніжин та Конотоп, за результатами якої видано збірник наукових праць «Конотопські читання». Кожного року, як би не було, ми намагаємося видати цей збірник, і вже п'ятнадцятий у нас буде «Конотопські читання». Зауважу, що до Дня міста, який ми зараз святкуємо другу суботу липня, коли у нас була славетна перемога у Конотопській битві, ми проводимо другу нашу наукову конференцію, іноді в форматі круглого столу, іноді в форматі конференції. Там теж залучаються науковці, тож дві науково-практичні конференції має наше місто. Краєзнавчий музей у двадцять третьому році отримав грантову та благодійну допомогу на суму більше ніж шістсот тисяч. Зауважу, що разом з двадцять другим роком біля двох мільйон вісімсот з чимсь, да, ми залучили і матеріальної, і грошової допомоги на краєзнавчий музей. Ви бачите на презентації, від кого ми залучали, я, мабуть, не буду перелічувати. Це і Німеччина, і Польща, і наші українські фонди у Львові. Я сама особисто один раз їздила з Наталією Петрівною.
Це щодо музею. Всього за період дії воєнного стану залучено грантової та благодійної допомоги краєзнавчому музею на суму два мільйона гривень. У нас в місті чотири бібліотеки. Після реформування нашої централізованої бібліотечної системи, що від нас вимагало діюче законодавство, у нас є одна публічна бібліотека, три її філії. Публічна бібліотека знаходиться на проспекті Миру, її філії Пономарьова бібліотека на проспекті Червоної Калини, в Підлипному, в Центрі культури і в, це, і в міському палаці культури. Всі бібліотеки у нас є універсальними. Це вимога часу, і в Європі зараз така ж теж впроваджується система. Ось ми були в Берліні і в цьому переконалися, так, Наталія Григорівна, що бібліотеки універсальні, там можуть бути і дитячі книжки для дорослого населення, тобто всіх, всіх відвідувачів чекають наші бібліотеки. Грантова діяльність публічної бібліотеки. Ну, бібліотека вийшла в п'ятірку переможців міжнародного проєкту «Бібліотека місце сили». Я не буду залиш-, залишатися, зупинятися на цьому. Минулого року ми, минулого разу ми це, про це все сказали, але хочеться сказати про результат цього гранта. У нас навчаються бібліотекарі, у нас вже прийшла перша партія книжок, це п'ятдесят п'ять книг там, ну, якихось неймовірних, я все не дойду, ніяк не подивлюся. Але прес-реліз у нас був дуже яркий, дуже яскравий і, звісно ж, українською мовою. Так, Наталія Григорівна? І ми ще будемо отримувати книжки і будемо отримувати оргтехніку, як вони нам обіцяють. Також наша бібліотека стала учасником пілотного польсько-українського проєкту «Польська полиця в Україні», завдання якого поповнити фонди українських бібліотек та сучасної літератури, популяризувати польську літературу. Комплекс двадцяти книг польської класичної та сучасної літератури уже знаходиться в бібліотеці. І забіга-, забігаючи наперед, звісно, це не двадцять третій рік, а двадцять четвертий рік, у нас бібліотека ще виграла один проєкт «Валізка з книжками». І це вже валіза здорова, велика, з ручкою. У нас в бібліотеці із прекрасними книжками. Я вас вітаю, ви молодці. Там двісті п'ятдесят було фіналістів, і ми війшли в це коло фіналістів. Але ж це двадцять четвертий рік. В бібліотеках успішно реалізується проєкт «Університет третього віку» за напрямком основи цифрової грамотності, проєкт духовно-психологічної підтримки населення «Радість творчості» і волонтерський мовний проєкт «Єдині». У двадцять третьому році заключений меморандум про співпрацю між Товариством Червоного Хреста та відділом культури і туризму. Я перебігаю, щоб скоротити. Я хочу сказати, що два працівника бібліотеки, два, Наташа, пройшли навчання, їздили в Суми на безкоштовне і тепер є волонтером, волонтерами Червоного Хреста і проводять дуже багато заходів з населенням, в тому числі з внутрішньо переміщеними особами різного напрямку, психологічної підтримки, зокрема.
Щоб підтримати наших славних захисників України та подарувати частинку тепла, працівники книгозбірень наших організували благодійні акції. Подарунок солдату на передову, надання першої допомоги пораненим бойцям було відправлено дванадцять посилок. Це натільна постільна білизна, шкарпетки, солодощі, горіхи та, горіхи та мед. Наші будинки культури. Конотопський міський будинок культури «Сучасник». На базі будинку здійснює свою діяльність шість клубних формувань. Зразковий ансамбль бального танцю «Тріумф», підготовча група зразкового ансамблю бального танцю «Тріумф» «Комплімент», молодша група ансамблю бального танцю «Ритм», дитяча вокальна студія «Крок», театральна студія «Купе номер п'ять» і любительське об'єднання «Євдошки». Протягом двадцять третього року працівниками міського будинку культури «Сучасник» проведено сорок сім культурно-масових заходів. З них три концерти аматорських колективів, сорок чотири осві-, культурно-освітніх заходів і шістнадцять розважальних заходів. Конотопський міський будинок культури «Сучасник» – організатор благодійного хореографічного фестивалю танцювальних колективів імені Віри Бондаренка, що пройшов у двадцять третьому році на базі міського будинку культури «Зоряний». Участь в ньому взяли п'ятнадцять колективів з різних міст Сумщини. Зібрано кошти у сумі майже двадцять дев'ять тисяч гривень, передане на потреби Зе Се У. Я, до речі, дуже вдячна Юлії Юрівні, що вона не кидає цей фестиваль і цього року зробила його благодійним. Хто був на ньому, ви бачили рівень, до нас приїжджає з інших громад, до нас полюбляють приїжджати, були дуже гарні подарунки, сувеніри. Ну, маємо надію, що ми його будемо підтримувати і не кидати, так, Юлія Юрівна? Незважаючи на скрутний час. Творчі колективи закладу взяли участь у сіми всеукраїнських та міжнародних фестивалях і посіли на них п'ятнадцять призових місць. Конотопський міський палац культури та філія Підлипненський сільський центр культури і дозвілля. На базі закладу здійснюють діяльність творчі колективи гурт «Воля», театральна студія «Браво», гурт «Кураж», гурт «Рідний край». З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну в закладі функціонує міський гуманітарний центр. Протягом двадцять третього року на базі Палацу культури та Підлипненського центру культури і дозвілля були проведені культурно-мистецькі заходи з нагоди Дня Героїв Небесної Сотні, Міжнародного дня рідної мови, Дня матері, Дня вишиванки, Дня Державного прапора України, Дня Незалежності, присвячене Тарасу Григоровичу Шевченка, до речі, ви там були присутні, Юрій Іванович. Також проводилися заходи для внутрішньо переміщених осіб, включаючи арт-терапію та благодійні заходи, кошти були направлені на потреби військовим. Конотопський міський будинок культури «Зоряний» проводить просвітницьку діяльність з метою збагачення духовності українського народу.
Є найбільшим закладом клубного типу у громаді і єдиним в області з першої групи оплати праці після нашого Сумського обласного центру мистецтва та культури. Так як на, на базі закладу здійснює свою діяльність двадцять один художній колектив, з них має сім мають звання народний або зразковий. Протягом року, року в будинку культури було проведено сто двадцять сім заходів, вісімдесят п'ять формату офлайн, з них сорок два проведено заходів для дітей. Під час проведення благодійних заходів зібрано кошти у сумі більше сорока шести тисяч гривень. Це тільки в міському будинку культури «Зоряний». Спрямовані вони були на потреби наших захисників. Дуже активно заклад здійснює волонтерську діяльність плетіння маскувальних сіток та теплих шкарпеток для захисників. Кожного дня я приходжу в Зоряний, хтось плете сітку, хтось плете шкарпетки, хтось ріже тканину для сіток. Творчі колективи будинку культури взяли участь у п'ятнадцяти фестивалях, конкурсах різних рівнів та посіли шістнадцять призових місць. Започаткований в двадцять третьому році фестивалі. Багатожанровий фестиваль «Конотопські відьми. Контрнаступ», фестиваль, відкритий фестиваль-конкурс козацької пісні «Конотопська фортеця», Конотопський міський центр культури і дозвілля «Кінотеатр Мир». Це ми показуємо, як ви жили. Нехай не складеться така, ну, така думка, що у нас все хорошо, і ви у нас, ну, це просто ваші здобутки з основної діяльності. Звісно, у нас дуже багато проблем, і ми про них говоримо, і сьогодні будемо говорити. Але це те, що ми маємо робити і зробили в минулому році. Кінотеатр «Мир». На базі закладу здійснює діяльність творчі колективи, Центр розвитку дитини «Зернятко», вокально-інструментальний гурт «Коло двох», любительське об'єднання «Скарби Конотопщини» майстрів декоративно-прикладного мистецтва і громадська організація «Майстри Конотопу». Під час проведення благодійних заходів зібрано кошти у сумі більше восьми тисяч гривень. Це їх виставочки маленькі, зі скринькою, вони по зернятку, по зернятку збирають і направляють теж нашим захисникам. І тепер такі загальні проекти, загальні речі, котрі, в котрих брали участь, можливо, всі заклади, можливо, частково. Протягом двадцять третього року налагоджена творча співпраця з іншими містами України та закордоння. З Івано-Франківськом була проведена онлайн-нарада двох мистецьких школ. Це першої нашої музичної школи і мистецької школи Івано-Франківська, я вже забула, який номер в неї. Розглядається можливість поїздки з творчим Творча поїздка до Івано-Франківська. Ми вже хотіли їхати, але там були такі перешкоди, люди поболіли. Ми все-таки плануємо поїхати. Ось вона, імені Василя Барвинського.
Номер два.
Налагоджена творча співпраця між Конотопською дитячою музичною школою номер два та Гайсинською музичною школою, в рамках якої планується партнерський проєкт «Мистецька освіта, стійкість, пошук, рух до перемоги». Оце, Тетяна Васильівна, ви назвали. Теж у них була онлайн нарада спільна, вони дружать. Налагоджена творчу співпрацю з культурним центром муніципалітету міста Плунги, Листва. Відбулася відеоконференція за участі директора Ромаса Матуліса, працівни-, працівників даного закладу, керівництва Конотопської громади та керівників та працівників закладів культури. Хто був на цій нараді? Підніміть руку. Наташ, ти була, по-моєму, так? Mm-hmm. З Плунки. Ну, тут розглядається і ведеться вже, була спільна онлайн-виставка їх виробів майстрів муніципального центру культури і наші. Там працюють і спілкуються майстри. Ми на, ну, на цій, на цій стрічці з ними дружимо. Але ми подали заявку на участь в двадцять четвертому році у фестивалі духовної музики і у фестивалі театральному юнацькому. Так, налагоджена також співпрацю з Центром допомоги мистецтву України за підтримки Міністерства культури Німеччини, в рамках якої Конотопський міський краєзнавчий музей Лазаревського неодноразово отримав гуманітарну допомогу на базі національного заповідника Софія Київська. Також протягом червня-вересня двадцять третього року в місті проведено благодійний культурно-мистецький проєкт з мистецтвом до перемоги, в рамках якого проведено п'ятнадцять благодійних заходів і зібрано шістдесят тисяч гривень. Ви знаєте, що цей проєкт відрізнявся від минулорічного проєкту тим, що минулорічний був у нас в одній локації під кінотеатром «Мір», де виступали всі колективи, а тепер ми провели цей проєкт по локаціям нашої громади. Хочеться зазначити, що наші художні колективи стали лауреатами обласного національно-патріотичного онлайн-проєкту «Незламні творчі заради перемоги» і відкрили його. Учасників скоро я перечислю, бо це наша гордість, ми, і ми пишаємося, кращі колективи, вони так сталося, що стали кращими колективами області. Гурт «Воля», я не буду називати заклади, гурт «Коло двох», «Скарби Конотопщини», хоровий колектив «Рідна пісня», ансамбль бального танцю «Тріумф», народний аматорський театр «Фабула Зорянова» і громадська організація «Майстри Конотопи». Ну що, тримаємо культурний фронт разом до перемоги. І слава Україні!